Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбіцька. одинадцяте грудня. Це дуже просто, усе механізовано. Потрібно лише натиснути на цей перемикач, щоб ляльки з'їхали на відповідний конвеєр. Потім повернути отой важіль, щоб вони отримали достатньо солодкуватості й чарівності. А далі, за допомогою цих драйверів, слід запрограмувати їх на відповідні вислови. Коли натискаєш їм на животик, вони повинні казати «Мама, як гарно!» і «Ти мій друг». У кінці натисніть оцю кнопку, щоб скерувати їх у відділ упакування. Що саме незрозуміло? Гігантський троль почухав голову. А що буде, коли я натисну оце на стіні? Таке червоне. У жодному разі не можна. Здавалося, що майстерчик ось-ось почне битися головою об стіну від безсилля. Там же написано «не чіпати» з трьома знаками оклику. Ти що, не вмієш читати? Е, а вже ж вмію, звісно, кожну літеру, швидко запевнив Буркун. Але складати їх докупи трохи більша проблема, флегматично додав старший троль, який притулився до стіни. Майстерчик зняв з голови шапку і нервово зім'яв її в руках. Це складно, але нічого легшого я для вас не знайду. Тільки нічого не зіпсуйте, благаю, додав він, нервово зітхаючи і підозріло глипнувши на тролів, відійшов, щоб проконтролювати інші виробничі процеси. Тролі стояли над стрічкою в понурому мовчанні. Нічого не вдієш, треба ставати до роботи. Кажуть, гноми добре справляються в читальні. Ви ж не хочете бути гіршими за них, еге ж, хлопці? Запитав Буркун. Треба діяти. Він невпевнено натиснув кнопку. Ляльки на стрічці почали рухатись. І що? Нічого не сталося. Таку роботу я люблю. Широко позіхнув троль, що притулився до стіни. Здається, далі треба було щось зробити, замислився Буркун. Натиснути цей важіль, покрутити. Він легенько натиснув на рукоятку. Нічого не сталося. Може, трохи сильніше? Припустив другий троль. Буркун покрутив важіль у різні боки. Ляльки сунулися стрічкою, як і раніше, із застиглими на обличчях усмішками. Ми знову будемо винні, коли щось піде не так, розсердився троль і щосили смикнув важіль. Щось хруснуло, і кінчик важеля залишився у троля в руках. О, ні! Буркун від злості пожбурив шматок механізму поперед себе та випадково, чи за велінням долі, поцілив прямісінько в голову свого колеги, який досі тулився до стіни у млявій та невимушеній позі.
Здивований троль здригнувся, намагаючись уникнути удару. Однак втратив рівновагу і, щоб відновити її, оперся рукою на стіну, натиснувши з усієї сили червону кнопку прямісінько над великим написом «Не чіпати» з трьома знаками оклику. Тролі затамували подих і зіщулилися, очікуючи, що буде далі. Минула секунда, сповнена напруги. Буркун обережно розплющив одне око й повільно випростався. І нічого не вибухнуло, проказав він з легким розчаруванням у голосі. Гаразд, вдаємо, ніби нічого не сталося. Що далі ми повинні були зробити? Запрограмувати тексти, так? Так, тут мали бути якісь драйвери. Насупивши брови, тролі нахилилися над інструкцією. Здається, це не по-нашому написано, але на малюнках показано, що цей важіль треба посунути убік, а цей розмістити більш прямо. Тільки зараз нам справді потрібна точність. Цей мусить стояти приблизно в такому положенні. Гаразд, перевіримо на ляльці, яка під'їжджає, що у нас вийшло. Буркун нахилився і схопив зі стрічки ляльку з золотавими кучерями і червоними вустами. Він уважно подивився на неї. Може, ми солодкуватости дали замало? У неї якесь кисле обличчя. Раптом лялька широко розплющила очі. Я вимагаю рівних прав для всіх іграшок, заявила вона. Буркун підстрибнув і випустив ляльку. Та впала на підлогу й голосно скрикнула. З жінкою так не поводяться, заявила лялька, надимаючи червоні губки і обтріпуючи спідничку. Перелякані тролі відступили до стіни. То як там ваша робота? Почувся раптом веселий голос майстерчика. Ельф розчахнув двері і з усмішкою поглянув на тролів, які тулилися до конвеєра. Побачивши їхні обличчя, він спохмурнів. Лялька зітхнула і піднялася з підлоги. Не скажу, що задоволена обслуговуванням на цій фабриці. Ваші працівники не дуже професійні, відказала вона. Майстерчик зблід і вхопився за голову обома руками. Що ви накоїли? Ви дали їй свідомість. Але як? Навіщо? Я ж просив не торкатися цієї кнопки на стіні. Ну, так, це той, воно само. А навіщо взагалі ця кнопка? Буркун наївно тупився у підлогу. Майстерчик махнув рукою. Ай, колись ми експериментували, щоб створювати іграшки, які могли б ходити й розмовляти. Це було спеціальне замовлення дітей, проте все зайшло надто далеко, і наслідки були не зовсім такими, як нам би хотілося. Але ж ми повісили напис «Не чіпати» з трьома знаками оклику. Як ви могли? Докірливо запитав він. Пробач.
У троля було збентежене, червоне від сорому обличчя, і він явно не знав, куди подіти руки. То ми вже собі підемо, не будемо заважати. Ідіть, ідіть. Я одразу знав, що це дурна ідея – давати вам роботу на моїй фабриці. Майстерчик схрестив руки на грудях і докірливо подивився на буркуна. І цю вашу лялечку ви теж забирайте, вона більше не годиться для подарунка. Ну й нехай, пирхнула лялька, гордо задерши голову. Я з радістю покину це негостинне місце. Ходімо, хлопці. Крикнула вона через плече до тролів і почимчикувала до дверей.